Так, ну все, нарешті до нас приїхали подарунки по дуже хорошій вигідній ціні. Так, дивимося. Рошен. 330 грам, 1250 гривень. Отакий будинок, теж нормальний. 274 грами, 1570 гривень. Дуже хороші ціни поприїжджали. АВК. Тубус новорічний. Такі прикольні. Всякі там цукерки. 2580. Можна вже замовляти. АВК 1740. 200 грам. Дуже якісні, хороші цукерки. Машинка від Рошена 1740 для хлопчиків. 330 грам. Ялинка Рошеновська 2670. Тоже хороші якісні цукерки. 3800, 3880. І це топ у нас будиночок. 729 грам, всього-навсього 4820. Дуже крута ціна, хороша. І новорічний віночок від Рошена 598 грам, всього 3780. Все, чекаємо вас в наших магазинах. Подарунки чекають покупців.